Вас вітає муніципальна варта, служба, яка не спить, щоб спокійно спали ви. Ми знову з вами із цілою добіркою історій, які доводять, нічого в цьому місті не сховається від пильного ока варти. Черговий тиждень, чергові пригоди. Розповідаємо. Під час денного патрулювання вартові побачили хлопчину, який допомагав старенькому. Зупинились, щоб з'ясувати ситуацію, і не дарма.
Видимо, не шел домой и стало плохо.
Плохо стало? Скорая не надо вам?
Я упала.
Упал.
Головой.
Чоловік вдарився головою, був дезорієнтований. Інспектори відвезли його додому.
Чоловіка доставили додому, бо йому погано.
А там з'ясувалось, дідусь хворий, втік з дому, і дружина не могла його знайти.
Вырвался, драться начал. Я даже не знаю, что с ним делать. Вот
Ну, Тамара, открывай дверь.
меня даже соседка видела, он даже и вырвался, и ушел.
Його повернення вчасне і, можливо, рятівне. Муніципальна варта регулярно перевіряє місця, зруйновані ворожими прильотами, аби запобігти вандалізму. Цього разу інспектори перевірили територію навколо готелю «Русь».
Знаходимося в гостиниці «Русь». Перевіряємо периметр, поки підозрілих осіб не виявлено.
Нагадуємо, що подібні місця не для вандалізму та прогулянок. А поки це розуміють не всі, ми регулярно туди навідуватимось.
Перевірили весь периметр, все зачинено, решетки на першому поверсі закриті. Парадний вхід теж закритий, замок цілий.
Ми попереджали, лід на лимані вже небезпечний. Але вчора в чаті тривожне повідомлення. Жінка побігла рятувати собачку, яка провалилась під лід. За нею двоє чоловіків. Муніципали негайно виїхали на місце.
Наразі біля Арго, як бачимо, тут всі служби порятунку. Жінка, яка пішла за собакою її спасати, спасли цю жінку, вона жива, десь поїхала додому. Як бачимо, всі служби на місці, всі працюємо.
Люди живі, але собачку врятувати не вдалося. Закликаємо, тримайте тварин на повідку. Птахи, качки, лебеді можуть спровокувати, а лід зрадливий. І поруч може не бути нікого. Жінка повідомила, що сусідка чіпляється до її доньки.
Добрий день.
У нас, короче, поменяли дверь, и там таблетка заклинила, мастер там делал. Это не могло выйти. Выломала моему ребенку дверь. Это сейчас трясется, плачет. Я не могу ее. Иди сюда. Трясется, плачет.
Приїхали, з'ясували. Сусідка випила, не змогла відчинити домофон, тож почала стукати до квартири дитини. Спробували владнати конфлікт, але жінка не відчинила двері.
Как зовут вас?
Ну откройте, я же удостоверение покажу.
Нет, я слушаю.
Да что ж, я могу сказать, что хочешь. Посмотрите мои документы, пожалуйста.
Я смену потеряла, смену. 900 гривен я потеряла.
Я вам покажу документы, и мы сейчас пообщаемся.
Мати дитини вирішила звертатись до поліції. Виклик уночі. Гучна музика. Приїхали – тиша.
Знаходимося Перемоги 4. По визову, що громко грає музика. Третій поверх. На даний час все тихо, музики не чути.
Сусіди нічого не чули.
Мешканці кажуть, що все тихо, все спокійно, так? Ми просимо пробачення. Всього доброго. Тихої ночі вам.
Чи то адресу переплутали, чи хтось вирішив перевірити реакцію варти, але ми реагуємо на кожне звернення, без винятку. Ще один випадок. Старший чоловік в алкогольному сп'янінні.
А що це ви тут лежите?
Лежу.
Що, плохо или напились?
Напився.
Бывает, бывает. А где вы А где вы живете?
Да, браття, да, браття. Дом дома. Перше.
Аби не лякав перехожих, підвезли його додому.
Привезли додому.
Інспектори побачили, що в одного з водіїв спустило колесо. Допомогли на місці. Разом вирішили проблему.
Спустило колесо. Зараз накачаємо. Все буде добре. Патрулюємо далі.
Люди помітили, що жінка лежить без свідомості. У цей момент вартові якраз патрулювали район. Разом з містянами викликали швидку, переконали, що жінці нададуть допомогу.
Женщина лежала на дороге. Люди вызвали скорую помощь. Мы проезжали рядом, остановились и ждем скорую помощь.
Ми продовжуємо регулярно перевіряти парковки по всьому місту. Мета – не штрафи, а безпека і зручність руху для всіх. Муніципальна варта завжди поруч. І вдень, і вночі. І на центральних вулицях, і в найвіддаленіших районах. Ми реагуємо, ми допомагаємо, ми пильнуємо. Разом робимо місто безпечним. Завжди ваша муніципальна варта.